Привіт-привіт! Рейтинг. Сьогодні Україна. Сьогодні мені нарешті випала Україна. Давно я вже хотів нею пограти. Ось є. Так, значить, синій колір я, Україна. І така, бач, доволі символічна сутичка у нас сьогодні Росія. Е, союзник мій Ташир, червоний колір. Навпроти нього також Росія, це Маузер зелений, і навпроти мене фіолетовий Україна, е, Сосна Долносласка. Сосна Долносласка. Перший раз, до речі, його зустрічаю. І так, що ставлю, значить, третій міський. Мішки одразу, да, беру. Так, взяв мішки. І що? Намагаюсь грати через їжу. Так, будую я козацькі хати. Три вже маю. Золото, що там ще не прокачав? Є прокачане золото вже. Стайня, козацька хата четверта. Так, граю я в січових. А, ні. В гетьманів пішов все-таки. О, слухай, я щось не пам'ятаю цю гру. Це прикольно, диви, вирішив я грати в гетьманів. Цікаво, цікаво. Отже, парканами закриваємося всі. Тут піка, зелений. Також в піку, і він вже виходить в атаку. Одразу ж дивись. Ось його армія. сто драгунів має. Далі гренадери пішли. Так, що тут вони? Майже прокачані. Кіраси тут немає і тут немає. Союзник мій. чотири. Казарми. Прокачки гірші у нього. Е, так, тут ого. Січку і рундашир має на безкінечність. Так, що тут немає кіраси і тут немає. І стані також немає. Так, я також пішов в атаку, дивись.
А у мене що? Значить, дві стайні. Ах, ну я ж гетьман, я точно, дивись, я вже й забув. <laughs> Так, пробиваюсь я. Що у мене тут швидкостріли, сила тільки є. І тут трохи прокачав. У фіолетового сила тільки залізна і все. Що у нього дві стайні, він в січове грає. Ну, у мене тут, бач, кількісна перевага. І що? І, блін, і зелений мого союзника також зносить. Буде він тікати? Ух ти, я ж тут ще й не зака... О, поставив вже паркан. Так, ну він зносить мого союзника, а я зношу фіолетового. Фіолетового з золотом проблеми. Так, і що ж? Я відходжу назад? Фіолетовий що, здався? Ні. А, так. Фіолетовий здався. Я повертаюсь назад. Союзник мій що, втік до мене? Склад то поставив, але селян немає. Так, фіолетовий щось не розумію, він здався чи ні? Так. Союзник мій. Так, ось дивись, коротше. Підходить він вже до мене. А ну-ка, що у нього? Так, п'ять стайн вже, атака повністю прокачана, захист ще не докачав. Кіраси немає, кіраси немає. Ну, я не знаю, більше тут нема що дивитися. Ось така армія, п'ятнадцять гармат. Де вони? Вони десь позаду ще котяться. І у мене дві стайні, так і я гетьманів. Що тут у мене дві сили швидкостріл. Ну, все, пробивається він же тут до мене. Слухай, ну союзник мій. Ось взяв двоє селян. І куди, куди? Так, все, дивись, пішов на мене зелений. Ось ці якраз саме майже вчасно прийшли мої сердюки. Скільки в мене їх тут? двісті двадцять один. Третю силу вже взяв.
Ось така армія. сімдесят дев'ять гетьманів. А ну-ка дивися, як вони зараз мають тащити, а? Ай, не всіх задіяв я. Так, і що? тридцять залишилось. Ну, дивись, тут я перестріляв це. Цю частину військ і все, дивись, в принципі, так, я його перебиваю. Угу. Що, перейшов я? А ні. А що це за січка? Найманці? Я думав, то я на січку вже перейшов українську. І що, я вже починаю цю струйку перебивати, а він відступає назад. І що, і все, вийшов мій союзник. І залишились ми один на один. Хоча, дивись, селян якийсь он пішов. Селянин тут. Чи ні? Чи він так і не вийшов? Диви, один селянин є. Тут нема. Ось ще один є. Одна казарма є. Ні, все-таки він вийшов, да? Чи ні? Стікає до мене на базу. Так, і в мене що я там докачаю вже їх чи ні? Перейшов я все-таки на січових уже. Е, так, ну швидкостріл вугільний залишився, і тут також багато прокачок. Так що він робить? Я не розумію, червоний. А, у нього вже ресурсів немає. Блін, міг би мені написати, я б йому... Я чомусь подумав, що він вийшов, напевне. Так, ну що ж, пробиваю я тут. Пробиваюсь я. шістнадцять є гетьманів у мене тут, а цих сердюків триста тридцять три. Але ж треба їх докачати. Дуже треба докачати. Так, беру ось ще прокачку на атаку.
Так, і у зеленого тут що у нас? Сім гармат і багатостволка. О, це дуже погано. У мене сім гармат. Так, собор він має, століття ще не перейшов. Так, ну я починаю атакувати. Гетьмани пішли вперед. І що? І баг реплею. Ну, коротше, як ти розумієш, я тут його перестріляв, і від того він здався. Блін, погано що. Забагувався реплей. Печалька. Коротше, ось така перемога у мене була. Символічна. Ну що ж, я дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписаний, підтримай український контент, прокоментуй та постав лайк. Це допомагає просуванню українського контенту. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.